Ви зосереджені на роботі, дедлайн підтискає, тут підходить менеджер і каже: "I need you to do this right away. It's urgent." Я хочу, щоб ти зробив це просто зараз. Це терміново. У вас всередині паніка, ну це ж бос, ніби треба послухати. Але ви розумієте, що якщо кинете свою роботу, не встигнете, не послухаєте боса, він розлютиться. Сьогодні я дам вам фразу, яка врятує ваш день і покаже босу, що ви професіонал, а не робот. З вами Liubov Styk та Speak Strong Canada. Сьогодні холодної Канади відчувається майже як мінус вісімнадцять. Додивіться відео до кінця. Ми продовжуємо нашу серію "Як ввічливо ставити межі". Я дам одну маленьку фразу, яка ввічливо перекладає відповідальність за пріоритети з ваших плечей на плечі менеджера. Це саме те, що робить вас boss ready. Типовий канадський понеділок, ти закриваєш звіт або прибираєш столик, і тут раптом менеджер прибігає з терміновим завданням. Більшість новачків каже "Okay" і починають бігати вдвічі швидше, роблячи помилки в обох завданнях. Проблема в тому, що менеджер просто може не знати зараз, наскільки ти зайнята. Твій мовчок для нього означає те, що я маю вільний час. Замість того, щоб панікувати, скажи фразочку "I'm currently working on task A. Which one should I prioritize?" Я зараз працюю над завданням A. Що мені зробити пріоритетом у першу чергу? I'm currently working on task A. Which one should I prioritize first? Знаєте, чому такі моменти викликають стрес? Бо нам бракує готових скриптів у голові. Я знаю, як це, коли менеджер стоїть над тобою, а слова вилітають з голови. Саме тому я зібрала всі ці ситуації у свій новий P D F двадцять фраз, як не боятися говорити з менеджером. Це не просто список слів, це твій план виживання і успіху на роботі. Там є все, як просити про підтримку, як ввічливо відмовити, як обговорювати дедлайни, щоб тебе поважали, і багато іншого. Посилання залишила в описі до відео, завантажуй, щоб наступного разу, коли бос підійде, ви точно знали, що відповісти без тремтіння в голосі. Пам'ятайте, в Канаді поважають працівників, які вміють комунікувати свою завантаженість. Якщо ти мовчиш і тягнеш все на собі, ти просто вигориш. Якщо ти питаєш про пріоритети, ти керуєш своїм робочим процесом. Використовуй цю фразу вже завтра, не бійся уточнювати. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші щопонеділкові фразочки-виручалочки. З вами була Liubov Styk. Speak strong, stay strong. Пальці мені відмерзли, тому, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, щоб під... щоб підтримати україномовний канал. <clears throat> Побачимось!